Сьогодні десь близько о 3 годині ранку, десь 3:04-05, виявили техніку, яка рухалась в сторону наших передових позицій з метою штурмових дій. Техніки було десь 5 танків і 6 ББМ. Ну, поки не доїхали, були не встановлено типу. На наші позиції заходили не так, як звичайно, в лоб, а заходили вже з різних напрямків, тобто вже доволі так було непросто. За допомогою мінування ми зупинили майже всю техніку, крім одного танка. Танк добивали вже наші противотанкісти, корсаром, стугною добили танк. І вже утром за допомогою дронів почали нищити іншу техніку, що залишилася.
Скільки приблизно було піхоти?
Піхоти, так як вона не доїхала до позиції, тобто вона не спішилася, ми десь нарахували около 15, це з перших БТРів двох, які підорвалися на мінах, і піхота одразу почала тікати. Знищили два танки Т-80 і Т-90М, прорив їхній, ну не прорвав. І два БТР 82А і одну БМП-3.
Власними силами чи допомагали підрозділи Збройних сил України?
Це те, що ми власними силами, але на сусідні підрозділи також був, штурмові дії проводились на позиції сусідніх підрозділів. Вони також знищили ще три танка, БМП-2 і БТР. Штурмові дії були вже такі досить серйозні.
Протягом якого часу відбувався оцей от бій, власне, не бій, а знищення?
Ну, да, в цьому випадку було знищення десь з третьої по майже по п'яту, десь ну, півтори-дві години. Був штурм, але до переднього краю не доїхала, тобто піхота наша, ну, залишилася цілою, тобто без втрат з нашої сторони.
Ну, що було вирішальним?
Мінування. Мінування було, і за допомогою мінування зупинилася техніка. Ми постійно проводимо мінування нових шляхів, нові міни, все. Стараємося як можна більше накидати. Ну, це і зіграло вирішальну роль.
Там на відео дуже чудовий такий приліт FPV-шки прямо в люк навідника.
Да, танк було зупинено за допомогою мінування, він наїхав на міну, але він проїхав далі, його добивали вже корсаром, стугною, і все-таки він зупинився, екіпаж втік. Танк вже намагався, так як не дозволяли в горизонт і пряма видимость добивати з протитанкових засобів, то добивали його дронами FPV. Намагалися пробити, але броня на ньому, ну, дуже міцна, і вже додивилися, люк відкритий, то залетіли в люк і все, башню відірвало.
Ну, це ж, напевно, якийсь такий неймовірний показник для оператора FPV, так? Ну, наскільки це взагалі складно попасти от в відкритий люк танка?
Ну, так як у нас оператори, у них нальот дуже великий, це для них це не так і важко, але з тими умовами, що там постійно працює РЕБ, то це дуже важко. Тобто керування постійно не слухається, відео пропадає, це важко. Ну, Як бачите, результат. Уїхав один танк, догнали. Техніка не втекла, але доганяли один танк дуже далеко і зупинили його десь кілометрів за 12 вже від нас. Тобто там аж нас догнали. Ну, знищена техніка вся. Втекла тільки піхота. Часть піхоти зараз ще займаються, яка поховалася по норам, там зараз цим займаються хлопці. Але техніка не виїхала ніяка.